3 травня відбулось офіційне відкриття чемпіонату Львівщини з футболу. Після дворічної перерви на поле знову вийшов Золочівський «Сокіл».
І закінчується реконструкція цієї будівлі. Приємно, я хотів би також звернутися словом вдячності всім меценатам, особливо Йосипу Петровичу Барабашу, президенту нашого футбольного клубу, за те, що гарну справу роблять.
Сьогодні в честь такого свята, дорогі футболісти, футболісти Яворова, футболісти Золочівського «Сокола», привітати вас, а також вболівальники, всі присутні тут сьогоднішнім початком футбольного сезону. Побажати вам міцного спортивного щастя, здоров'я, успіхів на футбольних полях. Всіх гараздів. Хай вам щастить.
Меценатам. Дуже багато в мене друзів, практично всі, які допомагають футболу, не тільки дорослому футболу, але і юнацькому, і спортивним школам. І окремо хочу подякувати Андрію Кучинку, який, коли Золочівський «Сокіл» розпався, він створив кістяк команди «Княжих Ланів», і ця команда збереглася практично. Половина основного складу зараз будуть виступати за Золочівський «Сокіл». Від себе вам всім побажаю добротнього футболу, спортивного щастя вам всім, вболівальникам радості, побачити добрий, гарний футбол, підняти свій настрій і всього найкращого.
Першу гру сезону зіграли ФК «Сокіл» та ФСК «Яворів». Тільки встигли футболісти розіграти м'яч, як на другій хвилині Григорій Фамуляк забив гол у ворота суперника. У перерві між таймами серед уболівальників було розіграно призи – м'ячі та футболки.
О, є! Є! Красава!
Перші хвилини другого тайму теж принесли гравцям «Сокола» гол. М'яча у ворота ФК «Яворів» забив Андрій Кукуруза. Гра закінчилась перемогою «Сокола» із рахунком 2-0.
Бо команда була відсутня в Золочеві більш як 2 роки. І ми створили зараз футбольну команду практично всі зі своїх хлопців, які є місцеві хлопці зі сіл, з міста і з району. Ну і поки тільки створюється у нас команда, наігрується колектив. Задачі такі стоять у нас першочергові створити боєздатний колектив. А